Якщо говорити про Лесю Українку, вона багато готувала варення, вона була така конфетюрщиця, бо вона прямо обожнювала робити прямо варення. У неї є багато там різних спогадів, як вона це робить. Якщо говорити про Ольгу Кобилянську, вона давала деякі рецепти свої, прям прикольні, прикольнючі рецепти. Мені там прям подобалися вони. Вони різного характеру, там різна випічка, це прям... Ну, чи вона це їла кожен день, ну, типу, не факт, але там спогади про те, що вона, якщо вона дає рецепт, то, мабуть, їй це подобалось, що, ну, якось так, така логіка. Якщо говорити про Міхаеля Семенко, це український футурист, він любив просто їсти вірмішелі котлету, бо це вже були такі часи, коли вона була, ну, там, або бутерброд з ковбасою. Типу, така от, це ти ж, ну, як любив, мабуть, же він щось інше любив, я би хотів це вірити, але інформація про це, да.
Інформація, яка до нас дійшла, така.
Якщо там говорити про Остапа Вишню, то він обожнював дикого зайця, там, дичину різну. У нього прям є там описи, де він прям дичина, дикий заєць, це було щось там прям вау-вау-вау.